Я захоплююсь, якщо чесно, вашими відповідями, що ви готові хоч раз пробачити, але я знаю просто силу своїх самонакрутів, і навіть якщо зі мною провести дуже глибинну бесіду і пояснити, що це було для людини абсолютно, це для неї абсолютно нічого не означало, це було там помутніння розуму і все інше, все одно кожного разу я би задумувалась, а чи не відбувається це знову, а чи не спілкуються вони, чи ще щось.
Може, ти надто молода, чесне слово, <laughs> хочу сказати, я добре, це не ейджизм, але просто потім, якщо в тебе ейджизм,
Це ейджизм, ейджизм. Пишіть в коментарях, наскільки це ейджизм.
Та-та-та-та-та, ейджизм.
ейджизм, ну, я теж би таке заявляла трішечки раніше, але ну реально, якщо в тебе були такі цінні, довгі, тривалі відносини, блін, ну от таке от сталося, валити цілу імперію, бо ну, окей, якщо воно ще раз повториться, валіть. <laughs> Але, типу, ну, разово можна, це ж дуже багато аспектів має, ну, але я думаю, що можна дати один шанс.